Уявіть собі місце, де час завмер між середньовічними мурами, де лунають легенди про ченців, королів і примарні тіні. Сьогодні ми вирушаємо в подорож до містичного монастиря Ебербах, одного з найстаріших і найзагадковіших місць Німеччини. Заснований у 1136 році, монастир Ебербах належав до ордену цистерціанців, суворих ченців, які вірили в працю та аскетизм. Але що робить цей монастир особливим? Його архітектура майже не змінилася за століття. Тут немає розкоші, лише кам'яні стіни, масивні двері та атмосфера тиші. Але варто вам затриматися тут трохи довше, і ви відчуєте, що за цими стінами ховається щось більше, ніж просто історія. Ебербах не лише духовний центр, а й місце, де історія торкалася найвидатніших постатей. Тут поховані високопосадовці та абати. У монастирі бував імператор Фрідрих Барбаросса, а у XVIII столітті тут зберігалася корона Священної Римської імперії. До речі, якщо ви фанат імені Рози, то вас зацікавить той факт, що саме тут знімали сцени цього легендарного фільму з Шоном Коннері. Але справжня гордість монастиря – це вино. Цистерціанці були не лише аскетами, а й виноробами. Вони посадили виноградники ще в середньовіччі, і з тих пір місцеве вино стало легендарним. Найвідоміше – це райслінг. Його виготовляють тут уже понад 900 років. І що цікаво, кожен може купити пляшку з історичних підвалів. Якщо хочете спробувати справжній смак середньовіччя, вам сюди. Легенда про Білу Даму в монастирі Ебербах – одна з найвідоміших містичних історій цього місця. Кажуть, що вночі, коли коридори монастиря порожні, а місячне світло пробивається крізь старовинні вікна, можна побачити привид жінки у білому. Вона блукає залами монастиря, іноді зупиняється біля могил або старих дверей, наче когось чекає. Хто вона? Одна з версій легенди розповідає, що це дух шляхетної дами, яка знайшла прихисток у монастирі у середньовічні часи. Вона або була вдовою впливового правителя, або ж дочкою багатого графа, яку змусили піти в монастир. За однією з версій, вона померла тут від самотності й туги, а її душа не змогла знайти спокій.
Інша версія говорить, що це дух жінки, яка колись принесла велику пожертву монастирю, але була зраджена ченцями. Вона повертається щоночі, щоб нагадати про свою несправедливу долю. Чи справді її бачили? Деякі відвідувачі монастиря розповідають, що бачили білу фігуру в кінці коридору або чули тихі кроки, коли поруч не було нікого. Інколи двері в монастирських залах відкриваються самі по собі, а свічки починають тремтіти без жодного вітру. Це лише легенда чи щось більше? Вирішувати вам. Але якщо ви колись опинитеся в монастирі Ебербах пізно вночі, придивіться. Можливо, білу даму побачите і ви. У монастирі Ебербах поховані численні представники німецької знаті, зокрема ландграфи гесенські та члени правлячих родин середньовічної Німеччини. Серед найвідоміших особистостей, які знайшли тут останній спочинок, Адельгейда фон Лауренбург, представниця впливового роду, дружина графа Вальрама І Нассауського. Рудольф II Гесенський, один із правителів Гессену, похований у монастирі у XIV столітті. Генріх III Гесенський, ландграф Гессену, правив у XIV столітті. Окрім представників правлячої знаті, у монастирі поховані численні абати та монахи, які жили й працювали тут упродовж століть. Монастир Ебербах був одним із найвпливовіших цистерціанських монастирів у середньовічній Німеччині. І за свою довгу історію він став домом для багатьох видатних монахів і абатів. Найвідоміші монахи та абати Ебербаха – це Бернард Клервоський, один з найважливіших діячів ордену цистерціанців, хоча він не жив у Ебербасі, саме за його ініціативи цей монастир був заснований у XII столітті.
Рутард фон Ебербах – один із перших абатів монастиря, який сприяв його зростанню та перетворенню на один із найвпливовіших релігійних центрів регіону. Конрад фон Ебербах – автор знаменитої праці «Exordium Magnum Cisterciense», у якій розповідається про історію та ідеали ордену цистерціанців. Його книга стала одним з найважливіших середньовічних джерел про життя ченців. Абат Роберт. Він реформував монастир у період його занепаду, відновив економічну стабільність і розширив виноробство, яке стало ключовим джерелом доходів обителі. Абат Августин Мюллер – останній абат монастиря перед його секуляризацією в 1803 році. Після розпуску монастиря багато монахів змушені були покинути його стіни. Чи живуть зараз монахи в Ебербах? Ні. У монастирі Ебербах зараз не живуть монахи. Він був секуляризований у 1803 році, коли став власністю держави. Сьогодні монастир використовується як історичний комплекс, музей і місце для культурних заходів. Тут також функціонує виноробня, яка продовжує традиції цистерціанських монахів, які виробляли вино ще з 12 століття. Проте в монастирі досі зберігається дух старовини. А найцікавіше для дітей – це експозиція великих макетів та велетенських поробок з Лего. Так, це знаходиться прямо по сусідству зі старовинними середньовічними скульптурами та предметами історії. Дітям тут буде дуже цікаво, та й не тільки дітям. Чесно кажучи, я бачила тут багато захоплених дорослих.
Якщо ви подорожуєте з дітьми, не хвилюйтеся, їм тут теж буде цікаво. Але що робить цей монастир справді містичним? Подейкують, що тут досі чути кроки давно померлих ченців, а в одному з залів бачать привид жінки у білому, можливо, це дух графині, яка знайшла тут прихисток у середньовіччі. Деякі відвідувачі кажуть, що в підвалах іноді чути таємничий шепіт. Що це? Гра уяви чи щось більше? Ебербах – це більше, ніж просто монастир. Це місце, де оживає історія, де вино зберігає дух середньовіччя, а стіни приховують таємниці минулого. Чи наважитесь ви відвідати його і дізнатися більше? Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь і діліться своїми враженнями в коментарях.